Останнє число 87 помножити на 7 ми вважаємо непростим 87.
Додати.
Додати 8 плюс 7, то що буде?
100.
Капець, що ви, друзі? 8 плюс 7, 15, а 15?
15. 15. 30. Це велике
15? 15?
у кінці.
15?
У кінці 5.
Ділиться просто ділиться на 3.
Складене
Коли ми додаємо цифри і перевіряємо, на які числа вони тоді діляться?
На 0.
Що ви говорите?
На 5.
Ви далі не вивчили. Ви далі це все не вивчили.
5.
Ми лише у два випадки додаємо числа.
Саме на себе.
Ми два випадки додаємо числа. Якщо ми додали цифри, не числа, а цифри у числі, вони діляться на або 9, 15.
То значить, вони діляться на 3 і на 5.
Сума цифр ділиться на 15 на що?
Суму чисел на 3.
На 3.
На 3. То це число яке є? Складене. Це є число складене. То це число треба було б множити?
Так.
Ні, не так.
Ні.
Його не треба було. Правильно Варвара зробила, вже перекреслила. А ти що, це все усно вмієш робити? Ну, а як ти робив? А як ти це робив? Це у стовпчик робиться. І останнє ми закреслюємо. Його не треба було множити, тому що воно не є просте. От Артур молодець, він зрозумів правильно. Один Артур не взяв це число, бо він знає, що це число, а ти це все у рядочок вмієш множити? Закреслюй, закреслюй останній. Ти це все в рядочок вмієш множити? Що ти понаписувала? Красуне моя, а? І так останнє, давайте перевіримо, це буде і дітям, які вдома, доречно послухати.
Дорівнює 1000.
Із запропонованих чисел випиши складені і запиши їх у вигляді добутку двох чисел. Перше число, яке виписали?
32.
32. Як записали добуток?
32 помножити на 1.
3 плюс 2.
А це найлегший спосіб, так? А більше не було, Артур?
3 помножити 2.
В таблиці більше не було, Артур?
3 помножити на 2.
Айо.
30 плюс 2.
17 плюс 15.
Добуток. Що таке добуток, Надійка?
30 помножити... Ой,
Друзі, добуток в таблиці нема 32, Артур. Ну, то яке є?
30 помножити На 4.
От і під низом ще допиши. 4 помножити на 8. Ще яке число ми вибрали?
45.
45. Добуток який? Друзі, вам треба було записати добуток до них.
5. 5 на 5.
9 на 5, 5 на 9. Добуток, записуємо до них добутки. Ще раз повторимо, що таке добуток? Отут записуй, місце маєш. Що таке добуток? Чисел. Хороші мої, згадуйте, що
Це коли числа складаються.
числа множимо, коли числа множимо. А частка, коли числа, голосно, Іван, ділимо. А сума, коли числа додаємо.
Додаємо.
А різниця?
Віднімаємо.
Ну, а що ви таку зробили трагедію? Добуток не могли знайти. Яке ще числа ви знайшли?
42.
45 ми вже сказали.
42.
42. Які два числа?
6 і 7.
6 помножити на 7. Так і запишіть, хто не дописав. І останнє яке число ви вибрали?
81. 81 дорівнює 9 помножити на 9.
Молодець, молодець. Якщо ти так це все виконав, то молодець. А ти що зробив? Нічого не зробив. Це неправильно. О, дитина розібралася, лише одну помилку. А ти вибрав, що легше. Але маєш щастя, що мав ще місце. Бачиш? І це. Так що не лише я легше сказала, бо я сказала не просте число, а не складене. Я не дочитала, я ж не була тоді в підручнику. І тому так сказала. І так ще раз давайте підб'ємо підсумок. Прості числа – це числа, які можна скласти, який добуток до нього лише?
1 на 1 на себе.
Помножити на 1 і само на себе. 1 і само на себе, тільки оцей добуток можна скласти з них. Або казали ми ще, якщо число можна поділити тільки на 1 або на саме на себе, і більше в нього немає дільників, Зорянка, то це число є просте.
Т.
А якщо ми бачимо в кінці, ми вже казали вчора, чим закінчуються числа?
Ну.
Які числа ми казали?
12.
Ні, числа, які чим закінчуються?
1.
Ага.
0.
Ну, що діляться на 2, чим закінчуються?
2.
Ну, як вони називаються? 2, 4, оці ж такі.
Парні.
Парні числа, які є парні, крім 2, бо число 2 парне, але воно є яке? Ми вчора досліджували?
Все.
Просте, просте. Всі парні числа є складені. Чому? Бо вони крім себе і крім одиниці поділяться на 2. Ще які числа завжди будуть, які закінчуються? 5, які закінчуються нулем.
5. Нулем.
То вони поділяться на що, як закінчується?
На 5.
На 5. Як закінчується нулем, на що діляться?
На 5.
На 5. Ще на що?
На 2.
На 2.
На 3.
Ще на нулем.
На 3. 4.
Нулем закінчується на що ще?
1. На 10.
На 10. Нулем закінчується на 10. Аж ще раз згадаймо на мене, коли ми у числі додаємо цифри, то ці числа діляться на
3.
3 і 9.
На 9.
Ще раз на мене повторимо, Надя, не дрімаємо. Я вже аж зараз пукну від того, що я так говорю багато. А ти сіла, розслабилася і дрімаєш. Працюємо, працюємо зі мною. Прошу, ще раз повторює Надя. Щоб поділити число на 3,
Треба. Воно
не треба, воно закінчується. Треба. Зорянка? Щоб поділити число на 3.
Треба помножити на потрібно це додати.
О, капець, ми лише наговорилися. Їхні цифри. І якщо ці цифри, сума цих цифр ділиться на 3, то й число ділиться на 3.
Ділиться на 9.
Ще кому це підходить таке саме? Ми лише казали. На яке число?
10.
На 9. Суму цифр додати, і вона сума ця ділиться на 9, то це число поділиться на 9. Так, хороші мої, завтра, Надюша, я всіх перепитаю ці правила. Всіх. До тих пір не підемо додому, поки ми не будемо це знати. Так що дрімаємо далі на уроці. Числа, які закінчуються 5 і на 0, діляться на
На 5, 0, ділиться на 10, на 9, 5, 0,
і на і на 5, і на 2, вже Василько вже вам перше казав. І на 2. Що ти хотіла?
Можна в туалет?
Біжи. І на 2. І так, ми продовжуємо сьогодні працювати над простими і складеними числами. Відкриваємо сторіночку 9, номер 14. Розкласти на множники подані складені числа, знайти всі можливі способи. І так, перше 6. 6 дорівнює. Починаю я завжди з найменшого.
3.
1 помножити на 6. Друге.
3 на 2.
2 помножити на 3. Далі.
3 помножити
3 помножити на 2. І останнє.
6 помножити на 1.
6 помножити на 1. Ось так працюємо все решту.
Ура!
В зошиті. Всі числа решту так записуємо. І так, 21 це у нас що є? Читаємо. Бігом.
20.
21. 21.
21 на 1.
1 на 21. Далі.
21 на
21 на 1. Далі.
21 на 3 на 7.
Вже дурниці. Ми вже 3 на 7 і 7 на 3.
На 7. 7 на 3.
49. Бігом.
7 на 7.
7 на 7.
1 на 40 49 на 1.
1 на 49. 49 на 1. 12.
12 на 1. 6. 1 на 12.
3 на 4.
6 на 2 на 2 на 6.
3 на 4, 2 на 6, 6 на 2.
4 на 3.
Добре.
3 на 4.
24, молодці.
24 на 1. 1 на 3 на 8.
24 на 1, 1 на 26, 6 на 4, 4 на 6, 3 на 8 і 8 на 3.
3 на 8. 4 на 6. 3 на
Що ми скажемо про всі ці числа? Які це числа?
Складені.
Складені. Чому?
Бо тому що парні.
У них вони ще парні, але це не парне 21. У них що є? Ще кілька добутків, крім саме на себе і на одиницю. Так? Крім саме на одиницю, коли ми множимо. І ділимо саме на себе або на одиницю. Отже, що ми робили із кожним з цих чисел? Розкладали
Половину.
на прості множники. Тобто кожне число, коли ми беремо, записуємо добуток до нього, до кожного числа, коли ми записуємо добуток, це називається, читаємо правило, подані числа у вигляді добутку простих чисел називається розкладання на прості множники. Зверніть увагу на мене. У кожному добутку є одне яке число?
Один.
Яке воно?
Мале.
Ну яке воно? Просте одне.
Складено.
Просте.
Складене.
А це хіба складене?
Просте.
Просте. Просте.
Просте.
Просте.
Складене.
Складене.
Просте.
Просте. 21. Що у вас було?
21 на 1.
Ну, це ми не будемо вже брати 21 на 1.
3 на 7. 7 на 3.
3 на 7. Що бачимо?
7 на 3.
Яке воно?
Просте.
Просте, просте. 7 на 7.
43.
Просте, просте. 3 на 4. Давайте візьмемо тако. 3 на 4. Просте, складене. Отже, ми можемо кожне число ще розкласти. А як ось це складене ще розкласти на просте?
2. 2 плюс 2.
2 і 2. Ми не плюс, ми добутком. 2 помножити на 2. Отже, просте, просте, просте. То як ми можемо записати? 12 чому дорівнює? 3 помножити на 2 і помножити на 2.
І помножити.
Давайте 24 ми розклали на 6 і 4. 6 це просте чи складене?
Складене.
Як його ще розкласти?
3 на 3 на 3.
3 на 2. 4 як ми розкладали лише?
2 на 2.
2 на 2. А як тепер добуток можна записати виразом? Між ними поставити просто помножити. 3 на 2 – 6, 6 на 2 – 12, 12 на 2 – 24. Зрозуміли? Що кожне число можна розкласти на добутки простих чисел.
Так.
На добуток простих чисел. Оцим сьогодні ми і будемо займатися. Подати номер 15. Числа у вигляді добутку двох множників. Так, працюємо так. Перше число 15, цей варіант. Число 18 за Таню цей варіант, число 20 за Варварою, число 28 розкладає всі, хто сидить за Миколою, і число 27 розкладає ось цей варіант.
15.
Швиденько, по одному числу. І ми зараз перевіримо, аби швидше час. Взяли кожен своє число і розклали на добутки, так як ми тільки що робили. Бігом, 27 у вас, Зоряна.
А у нас 28.
Порахуй, як ти не слухав мене. Порахуй.
18.
Бігом, дорівнює. Варвара, ти дрімаєш, ти вже взяла число і пишеш. 20 і пішла. І розкладай його.
10.
Нащо? У нас зошит є, Варвара.
Та так, як ви на дошці.
Ну, а так як ми робили, ну. Але треба було з нового рядка номер записати. Так, готові? Перевіряємо. Ви мали лише по одному прикладу, то дуже, по одному числу, то дуже легко буде. Перевіряємо. Васильку, читай ваше. 15.
15.
Це що ви розклали?
15 помножити на 1.
Та мені не треба такого простого.
То скільки треба?
Далі.
А, 5 помножити на 3.
5 на 3, 2 прості. 15 на 1 ми це та розуміємо, що це і так. Це яке число?
Це складно.
Складене, бо вже є, крім одиниці, ще ми це. Таня, ваше число.
9 на 2.
9 на 2.
2 на 9.
Добре. Далі. Ще що ми бачимо? Ще яке може? 6 на 6 на 3. Так, а міняти місцями це не обов'язково.
9 на
Це вже і так, при перестановці множників сума не міняється. Варвара, ваше.
20
Ой, господи.
20 помножити на 4. Ой.
І буде 20.
Ой. 20.
Тоня. Тоня.
20 дорівнює 10 помножити на 10.
10 на 10, діти, буде 20.
Ні. 5 помножити на 4.
Боже, на що то фантазувати? І щось видумувати і неправильно видумувати. Якщо є вже ровер видуманий, нащо то придумати ще новий?
2 2 на 10.
Далі, 28.
28 дорівнює 2 помножити на 4.
Бігом. 2 на 4 буде 28.
4 помножити на 2.
4 на 2 – 28. Артур.
І ще помножити на 4.
7 на 4.
4 на 7, 7 на 4. Капець. 27 ваше.
27 помножити на 3.
Це що? 27 на 3 буде 27, так? Зоряна.
4 помножити на 9.
3 на 9. Ми не брали вже з вами це прості 1 на 27. Це також можна не міняти, не обов'язково міняти, переставляти множники, бо ми знаємо, що буде те саме.
Саме.
Та й не треба нам 3 на 9, 9 на 3. Можна було написати одне. Там не пише всі випадки. Ви читали, там пише? Всі випадки. Перше у нас писало всі випадки, а тут не пише. Навчіться читати завдання. Подивіться, як зробив П'єро і Буратіно число 18. П'єро зробив у вигляді дерева, ялиночки.
Ану, подивіться, гарно він зробив?
Так.
Правда гарно?
Так.
Ось. А П'єро розіклав число у вигляді виразу, так як ми перше робили з вами, так? І вираз записували, і ялиночку. І мені ось так, як ми на початку робили, так? Ось як ми би могли це, що, яке число? Це 3 яке? Складене чи просте?
Просте.
То що треба? 9 ще розкласти. Як?
4. 3 на 3.
3 на 3. І як запишемо вираз? Якщо би ми брали так, як Буратіно, що беремо?
27
Беремо 3 перший множник, а з другого множника вже беремо 3 на 3.
3. 3. 3 на 3.
Тут яке число просте, яке складене? 4 яке?
Складено.
Складене. То ми його розкладаємо. 7 яке?
Просте.
Просте. Ми його не чіпаємо. То як тут запишемо?
2 помножити.
2 і 2. А як ми запишемо так, як П'єро? Що беремо?
4.
Замість 4 що беремо вже?
2.
2 на 2 і помножити на 7.
На 7.
Так, тут теж можна. А тут можна?
Ні.
Чому ні?
Бо тому що тут просте.
Два прості. Молодець, Надя проснулася. Я рада. А тепер, хороші мої, номер ось ці ялиночки заповнити і записати так, як П'єро. Заповнити числа так, як, бачите? Ми лише вже навіть частину з вами виконали. Ага. Давайте пішли далі. І так Буратіно і П'єро працювали в парі номер 16. Вони записали 3 складені числа, які діляться на 5. І 3 складені числа, які діляться на 7. Так? Вони навіть не по 3, а склали по 4 числа. Так? Діляться на 7 і діляться на 5. На 7 ми знаємо, що якщо навіть записати 77, а вони навіть написали 777, бо ми знаємо, що 7 ділиться на 7 1, 7 на 7 1, 7 на 7 1, 111. Так? На перерві зробиш порядок. Отже, а зараз вам теж буде завдання. Увага на мене! Увага, увага!
Працюємо в парі. Кожна пара має добрати числа, записати кілька складених чисел, які діляться, обережно, бо теліпається. 17 номер пара на 2 і на 3. Один на мене, один на 2, другий на 3. Це і ціла група ця працює так. По парі. Ваша група, кожна пара одна на 3 числа, друга на 5. А вам треба підібрати числа, які будуть ділитися тільки на 7. Всі. Бачите? Ваша група. Так, на 7. І так. Добери кілька складених чисел. 4. 4 складені числа, які діляться на то число, що я вам сказала. Подивилися, як робив П'єро, як робив Буратіно. Поміркували, самі обміркували. Я не буду жмакати, бо я дивлюся, чим більше я розжмакую, тим важче вам глотати. А так ви самі. Додому буде номер 18-19. Так як ми сьогодні працювали на уроці, так само ви виконаєте ці завдання. Працюємо. Кінчили, записуємо домашні завдання. Хто мову?